Думаю, що з цього нічого не буде. Їх тільки треба добивати силою, та й все. Перемовини не допоможуть. Ну, того, що я не вірю Путіну.
Не буде ніяких перемовин. Ну, зараз ще повітряна тривога. Тому нічого не буде. Нічого він не хоче. Ну, тому що він починав цю війну не для того, щоб її завершати.
<laughs> Не верю. <laughs> Ну, не верю я. Они настроены воевать, ну, до полного нашего исчезновения.
Ну, потрібне тільки на наших умовах. Все.
А чому ви думаєте, що потрібно?
Ну, треба щось починати. Хоч з якихось перемовин.
Взагалі надо, но не надо. Ми знаємо, скільки вже було перемовин. Ми вже мали перемовини, і вони все забрали.
Дивлячись, які умови нам поставлять. Я думаю, варто, бо треба все-таки вибити своє.
Їм вірити – це себе обманути.
Ну, якщо за нашою спиною буде Європа стояти, то я думаю, треба спробувати.